Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний запечений сир камамбер з пухкими ніжними булочками. Для початку приготуємо дріжджове тісто. В миску я виливаю сто п'ятдесят мілілітрів води та п'ятдесят мілілітрів молока. Додаю дванадцять грамів живих дріжджів, їх можна замінити на сухі, тоді беріть у три рази менше. Додаємо десять грам солі та двадцять грам цукру. Все добре перемішуємо. Вливаємо тридцять мілілітрів оливкової олії. Її можна замінити на звичайну соняшникову олію або на вершкове розтоплене масло. Знову все ретельно перемішуємо. І тепер всипаємо триста п'ятдесят грам просіяного борошна, але всипаємо частинами і замішуємо тісто. Все відразу борошно я не додаю і вам раджу цього не робити, щоб не забити тісто. Спочатку все я перемішую вінчиком, а вже потім вимішую тісто руками протягом трьох хвилин. Ось таке тісто у мене виходить. Воно трішки прилипає до рук, але тут немає нічого страшного. Накриваємо рушничком і залишаємо приблизно на сорок хвилин в теплому місці. Тепер підготуємо сир. Я взяла звичайний сир камамбер, викладаю його в форму, в якій буду все запікати, застеляю форму пергаментом. І тепер на сирові роблю за допомогою гострого ножа ось такі надрізи. На сир наливаю трішки оливкової олії, посипаю чорним меленим перцем, у мене не чорний, у мене суміш із перців, і прованськими травами. Відставляю це все в сторону і тепер займаємося далі тістом. Тісто в мене вже відстоялося, піднялося трішки. Присипаю його просіяним борошном, легенько його обминаю, відщіпую шматочок тіста і формую із нього невеличку кульку. Викладаю їх у форму із сиром, і з даної кількості інгредієнтів у мене вийшло шість невеличких булочок. І тепер знову накриваю їх рушничком і залишаю в теплому місці приблизно ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом можна розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів. Коли булочки трішки піднялися, змащую їх зверху взбитим жовтком із молоком і посипаю кунжутом.
Це робити за бажанням, можна не посипати кунжутом, можна посипати насінням, льоном. Тут вже дивіться самі, як ви любите, так і робіть. Випікаємо булочки в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтеся на золотисту скоринку та на суху зубочистку. І коли булочки зготувалися, відщіплюємо шматочок, макаємо в розтоплений сир і смакуємо. Це просто неперевершено смачно. Обов'язково спробуйте приготувати, я впевнена, вам також це дуже сподобається. І, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, далі вас чекає багато смачних рецептів.